Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні понеділок і сьогодні починаю новий влог. Я на роботі. Сьогодні свято, якоїсь такої великої роботи немає, але треба намити, наварити буряка, щоб завтра його всього перетерти і заховати у камери на заготовочки на борщ. Я вже його намила, він стоїть, вариться, і... а я за той час пов'язую. Дов'язую другий слідочок, в'яжу п'яточку. Ось, ось такі справи. Завтра вже буде повний робочий день, тому що треба буде займатися буряком, треба буде займатися рештою посуду, який я так і не встигла перетерти, і прибиранням генеральним якимось ще раз. Тому буде багато роботи. Насправді цей тиждень прибирати класи, коридори, туалети, все, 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 чистова до відкриття школи в понеділ... в, в п'ятницю, в п'ятницю перший дзвоник. Такі справи в мене на сьогоднішній день. Після роботи покажу вам, що в мене є, чим я займалася вчора, а поки що до зустрічі. Будемо переганяти молочко. Тут молочко з холодильника, тут мама вже готує сепаратор. Тут гріється молочко до певної температурки, а тут я вже почала мити баночки. Так що будемо фоячити. Зараз мама помиє велику каструльку і будемо починати робити магію і вершки. Ось так завжди. Плануєш одне, виходить зовсім інше, ну але щось виходить, та й слава Богу. Що ж в мене є за неділю, понеділок і сьогодні вже вечір вівторка. Вчора я в п'ятій прийшла з одної роботи, в шостій пішла на іншу роботу і вже ем, знімати <laughs> не хотілося. Насправді, то прийшла з роботи і просто ще трішки пов'язала. В неділю я розпочала в'язати рукавчик. Спочатку я передивилася е, Сашин майстер-клас, гарно зробила всі розрахунки, заміри, бо тут все непросто, тому я такого ще не робила, тут по інтуїції поки що не піде. Гарно все порозраховувала і буду тепер, не буду тепер, а тепер в'яжу. В'яжу гачком три з половиною, помалесенько собі петляю. Далі, що ще? Закінчила я каченяточко. Ось така гарнюнька.
Малютка. Е, і закінчила я, дівчатка, свої слідочки. Ну, виглядають вони максимально <laughs> смішно, але то таке. Е, п'ятдесят грамчиків вони важать. Всі ниточки я вже все-все-все повністю поховала. Вони готові повністю. По перу і посушу на блокаторі, щоб вже відзняти. Я так переживала, що я маю знімати, а в мене ж кінець місяця, в принципі, можна і готові роботи зняти, правда? Тому, мабуть, на п'ятницю буде відео з готовими роботами. Ось такі результати трьох днів. Я думаю, що дуже навіть і непогані, і треба працювати далі. Що я буду робити далі? Далі я буду займатися все-таки рукавом. Відпочину трішки від іграшок, тому що ручки з непривички мене болять і я не можу. Тут в'язання досить вільне і легке, нічого тиснути не треба. Правда, колить страшне і жарко страшне, тому що все-таки вовна, кашемір, альпака – це все гарно-гарно-гарно гріє. Тому, <laughs> але щось в'язати треба, правильно. Тому буду в'язати саме цей проект. І все, поки що все, поки що показувати немає що. Потрібен якийсь дорожній ще проект, тому що, якби що, щоб щось було, що в маршрутці попетляти. Ну, я ще про це подумаю пізніше. Наразі це все. До зустрічі за секундочку.
Так, сьогодні середа, і сьогодні мене чекає ось така кількість щастя. <laughs> Я вже все собі приготувала, буду робити філеєчки і буду маринувати і в морозилку на заготовку. Ось, потім при необхідності витягнула, посмажила і допекла і видала. Ось, так що нині весело. Моя Наталочка, співробітниця, поїхала в відрядження. Вона тепер буде їздити тиждень відрядження, тиждень буде з нами, тому буде дуже-дуже-дуже складно насправді, але вже як є. Ось, а мамуся поїхала забирати медичні книжки з медогляду, тому я сьогодні сама. Ну як сама? В залі сьогодні зробили якесь свято для запрошених, <laughs> тому буде шумно. Ось таке. Такі в мене справи на даний час.
Так, дівчатка, з рибкою порішали, з роботи прийшли, поїли, попили, відпочили, і тепер ми пишемо, вчимося. Аліночка мені диктує, <laughs> а я трохи пишу і допомагаю, тому що вже вісім мозолів на одному пальці, то так не можна. Пишемо лекції, тому вчимося, вчимося і ще раз вчимося, зайвим не буде, правда? <laughs> Ось, так що такі в мене справи, будемо писати.
Так, ми вже пописали, тепер в'яжемо. Я в'яжу свій кардиган, а Аліночка, Аліночка пробує в'язати гусачка, ось, маленького. Щось пробуємо, щось міняємо, щось путаємо, а там десь чути, що то вийде. Ось, так що такий в'язальний у нас вечір, а завтра новий робочий день. Так, сьогодні вже четверг, з рибкою ми закінчили. Далі плани ось такі і ось такі, а на завтра там ще в ящику рибка. В мами капусточка і одним словом працюємо. Працюємо як можемо, ніби дітей нема, але робота все рівно є. Тому нині ось такий план. Привіт, дівчатка! Сьогодні вже п'ятниця, перше вересня. Всіх вітаю, хто до цього дотичний, з початком нового навчального року. Що ж вам хочу сказати? <laughs> Їздила до лікаря, скористалася останньою можливістю вирватися зі школи, тому що далі буде важко. Важко буде відпроситися і поїхати куди-небудь, тому швидесенько погнала в Тернопіль і зараз вертаюся додому. Ну як додому? На роботу. У мене там чекає ще п'ятнадцять кілограм рибки. Ще треба філейкати її. Ось, і на сьогодні це буде вся робота по заготовках. Сьогодні буде полегшений день. Е, наразі це все. Е, вчора не в'язала майже, тому що дуже довго була на роботі. Е, дуже багато справ, нічого відложити неможливо, тому що все псується, треба робити вже негайно і ховати. Ось, і такі справи. Наразі це все. Пов'язала ввечері чуть-чуть рукавчика. Аліночка другого сачка розпочала, а далі постараюся вдома вам щось показати, тому що приходить вечір і вже ні знімати, ні в'язати, нічого не хочеться. Може, нині буде трошки легше, то щось покажу. А як ні, то вже завтра зустрінемося. Ну от і знімаю влог. Щодня одне і те саме. Сьогодні е, друга частина зелені. Я вчора одну частину зелені покрошила. Сьогодні друга частина, вже дуже боліла рука, і не від того, що ріжеш, а від того, що пучок тримаєш міцно, щоб не розсипався. Е, і я лишила собі на сьогодні. І тут рибка моя, моїх п'ятнадцять кілограмчиків заслужених на сьогодні. Ну і це буде вся моя робота – поприбирати, закрити кухню і втікти додому. Ось, тому буду собі е, Працювати. Включу зараз дівчаток, звичайно ж, собі когось якесь відео і буду працювати. Привіт, дівчаточка! От вже і понеділок, і нічого я не назнімала, і нічого я не нав'язала. Але зараз перекину камеру, покажу, що я наготувала. Отже, тут у мене чай з лимоном. Тут ще до чаю водичка, бо чаю мало. Тут водичка на рисову кашу з м'яском. Тут піджарка для е- рисової каші з м'ясом. Ну, мав би бути плов, але якість рису така, що виходить рисова каша з м'ясом. Тут підсмажечка для супчику, і тут буде супчик пшеничний, вже закипає картопелька. Ось так, поки що огірочки е, замочуються в водичці на салатик. Ну, ось так, якось так. Так, я пригнала на обідню дойку і швиденько вам покажу результати тижня. По своєму в'язанню показувати практично немає що, але е, що маємо? Е, ось так от розфарбувала мені Настуня мій горшечок імпровізований. Ну, ось так. Навіть і не скажеш, що з пластикової пляшки, правда? Ось така краса в мене тепер є. Так, далі, по моєму в'язанні. Я завершила в'язати по дорозі в, в Тернопіль до лікаря е, волосечко. Понаживляла все булавочками, ще все треба пришивати. Ось так от в загальному виглядає, е, буде виглядати зачіска. З цим я поки що етапом завершила. Далі, Настуня моя в'яже е, покривальця на крісла. Ось такі. Гачок номер п'ять, сто відсотків акрил, двісті метрів в ста грамах. Ось така нитка завершилася. Взяли сіру і далі в'яжемо сірою. Ось так. Ось такий прогрес в Настуні. Далі, це в вернісажі осінніх барв ми заявляли такий процесик. Далі, що, чим займається моя Аліночка? Моя Аліночка в'яже гусачків. Хочемо зробити якусь схемку таку зручну для себе. Максимально це зв'язано по майстер-класу, трішки змінили дзьоб. Тут ще немає ніяких утяжечок, нічого, і треба пришити ще лапулі. Ось, не сподобалась мені ця форма гусачка, ми її поміняли і крила будемо пришивати ось так от. Ось так будуть крильця, плюс-мінус. І дзьоб ще не закритий, мені його треба зшити, тому що коли зв'язуєш за дві половинки, воно виглядає некрасиво. Ось, то гусачок буде ось такий. Ще одного гусачка вона в'яже, вона поїхала в гості, то вона там його дов'яже. А так, це по гусачках все. І в'язала трішки сердечка.
Ось такі. Ось такі. Вони ще теж не закриті, тому що я не маю часу. Вона в'яже, я вже ці всі пришивання, вставляння очок, зшивання, це все роблю я. Ось, і в сердечках, закривати сердечка маю я, я просто зараз не маю часу. Але вони є, вони є готові. І коли треба буде відправляти, то вони вже будуть там тільки сісти, поховати кінці і вже будуть готові. Ось, так що ще таку роботу робила моя Аліночка. Андрійка зараз не залучаю ні до яких творчостей, тому що в чоловіка проблеми зі спиною, і він максимально зараз весь з чоловіком, господарка, сіно, солома, кабачки, буряки. Тому він зараз весь, весь, весь там, я його не займаю зараз ні з чим. Тепер зараз почнуться п'ятий клас, нові вчителі, нові уроки, то я його теж чіпати абсолютно не буду, в нього буде чим займатися поки що. Хоча хочу від нього ще браслетів, але почекаю трішки, хай він адаптується до школи, до нового колективу. Ну, колектив ніби той самий залишився, але вчителі, буде багато різних вчителів нових. От і все. По своєму кардигану я зв'язала половину рукава, рівну половинку рукава. Показувати вже немає що, все те саме, що, що я показувала. Ось, пів рукава за тиждень я посилила і ото дов'язала кілька ще прядок перуки. Не перуки, а волосечка. От тобі і в'язальний тиждень. Ну, але по, по, попри те, робиться багато справ, тому я максимально задоволена, що хоча б те в'яжеться. Такий в мене був тиждень нев'язально-в'язальний, перемелений. <laughs> Далі буде ще е, кілька тижнів перемелених, поки все стане на свою колію, на свої лижі, і тоді піде по накатаній. Поки що треба теж прилаштуватися і адаптуватися. Я вам дуже дякую за перегляд. Всім дякую за чудові коментарі, за чудові побажання, всім зичу міцного здоров'ячка, тихого мирного неба. Москаль притих і то недобре, всі ми знаємо, чим такі притихання нам аукаються. Тому бережіть себе, не ігноруйте тривог, все не просто так в нашому житті. Ніхто, крім вас, вашого життя вам більше не збереже. Бережіть себе. Всім учням сили, сили терпіння, хай будуть розумашками. Все, всім до зустрічі, не знаю коли. Дякую ще раз за перегляд, дякую, що ви завжди зі мною. До зустрічі в наступному відео. Всім бувайте, па-па-па-па.